Роберт Бровді Мадяр розійшовся не на жарт, тому що сили безпілотних систем тепер роблять зухвалі удари по території Російської Федерації більш вишукано і більш завуальовано, тому що Роберт Бровді Мадяр тепер не каже, куди, як він б'є, а він просто так зверхньо каже: готуйтеся. А вони нехай думають, де ж відпрацювали наші сили безпілотних систем. Друзі, сьогодні десяте листопада, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Звичайно ж, сьогодні також хочу з вами поговорити про те, що в Криму були прекрасні влучання. Спочатку С С О, Сил спеціальних операцій, написали, що це гвардійські, але згодом з'ясувалося, що це інакше, абсолютно новий удар з новим підходом, тому що наші оборонці діють кваліфіковано, продумано і обдумано. Вони думають, дивляться, куди і як вдарити, чи варто, чи не варто бити по резервуарах. Про це все з вами проговоримо. Звичайно, згадаємо ПОКРОВСЬК. Друзі, так як ми з вами говорили в попередніх ефірах, є просування наших оборонців на дуже важливих напрямках тактичного характеру, але це кардинально може змінити ситуацію біля Покровсько-Мирноградської агломерації. Ну і, звичайно ж, згадаємо про те, що Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, попередив Володимира Зеленського, про що, як саме, все розповім. Ну і, звичайно, те, як Залужний, посол наш в Британії, відповів на закиди німе, німців, що начебто він керував підривами північних потоків, я вам зацитую. Це просто настільки елегантно і настільки вишукано, що я просто зачарований і з вами поділюся. Що ж, починаємо. Закликаю вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, звичайно ж, ваші запитання, ваші пропозиції, ваші м, інші якісь емоції залишайте. Все пишіть під відео, тому що читаю кожен коментар і беру все до уваги. Давайте разом з вами просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, друзі, почну з того, як сьогодні вранці звернувся Роберт Бровді Мадяр до окупантів. Він пише наступне: всеохопні глибинні нічні удари по хробачих болотах мають увійти послідовно, входять у ментальну жах звичку кожного одного мешканця країни-агресора. Призвичаюйтеся, хробаки, до нових реалій, страху, болю та відчаю. Вже свіжо та прохолодно, сніжить де-не-де, морозець на підкрадульках. Так написав Роберт Бровді Мадяр, очевидно, маючи на увазі удари і по Ростову, удари і по Білгороду, тому що Білгород топив Мадяра, а тепер і вирубає світло. Ну і, звичайно ж, феноменальний удар не лише беками, не лише дронами по порту Туапсе. Знову ж таки є удар, прекрасні кадри, все з вами, звичайно ж, проговорю. Почну, друзі, з Криму, тому що сьогодні вранці Сили спеціальних операцій написали, що вони вдарили по Гвардійську. Навіть в зведенні вранці з Романом Світаном ми говорили про те, що черговий удар по нафтобазі, черговий хороше влучання. Дивіться, покажу вам кадри, як палало. Це від самих підписників є відео. А згодом з'явились кадри вже офіційні сил спеціальних операцій, і як воно виглядало. Дивіться. По-перше, хочу вам сказати, уважно дивіться на цей удар. Ми бачимо, що велетенські є резервуари, і вони всі цілі. А в Гвардійську вони ж були знищені попередніми двома ударами. І здавалось би, що цей еф пі ві-дрон, F, верніше, еф пі два, Firepoint два, зараз має вдарити по резервуарах. Але ж ні, дивіться, він б'є по якійсь незрозумілій будівлі. Спочатку, коли я побачив відео, думаю, та ну, ну як же ж так? Резервуари були поруч, там десятки резервуарів, вони були а, незнищеними, цілими. Але з'ясувалося, що Сили оборони України зробили, друзі, наступне. Це, по-перше, не Гвардійське, по якому ми раніше били. Давайте я вам покажу на карті, що це насправді було інше нафтобаза в тимчасово окупованому Криму. Вона називає, назив, біля Євпаторії, перепрошую, знаходиться. І вона, відповідно, називається Кар'єрне. Ну, ось біля Євпаторії, як я швидко. Ось тут знаходиться Кар'єрне, схематично десь ось тут, біля Євпаторії. І що саме цікаво, згодом вже пояснили Сили спеціальних операцій, що вони як вирішили. Вони бачили, що це дуже велика нафтобаза, і для того, аби уразити усі резервуари, по-перше, потрібна не одна атака, а що найголовніше, потрібно дуже багато сил і засобів, тобто дуже немалу кількість цих Firepoint два дронів, нагадаю вам, вони летять на двісті кілометрів, мають бойову частину сто п'ять кілограмів і дуже добре, дуже потужно працюють по ударах. Тому в силах спеціальних операцій вирішили вдарити по насосній станції. І, очевидно, не очевидно, а вивели її повністю з ладу. А що це означає, друзі? Це означає наступне, що ці всі резервуари, які б мали підірватися, тепер просто фізично не можуть, не зможуть е, заповнюватись, тому що насосну станцію підірвано, а тепер не буде тиску, не буде як їх заповняти, відповідно, не буде як експлуатувати е, цю нафтобазу. Тому одним ударом вивели всю нафтобазу з ладу, а не лупили по кожному резервуару. Ну, я розумію, якщо є менші якісь площі з резервуарами і є на той момент е, достатня кількість е, дронів, то, звичайно ж, можна бити по резервуарах, тоді не буде взагалі куди качати. Але в цьому випадку все геніально правильно, все дуже продумано і велике спасибі силам спеціальних операцій в Криму. Також, друзі, по Туапсе вже були удари по цьому термін, по цьому порту, серйозні удари. Давайте я вам покажу, де знаходиться цей Туапсе. Завжди для мене насолода вам демонструвати ці е, локації. Ну, бо ж Туапсе – це те, що біля Росії, це те, що відвантажує нафту. Ось і Новоросійськ, хотілося, звичайно, щоб було про Новоросійську, але удар цього разу припав, знову ж таки, на Туапсе. Сили оборони України добивають цей напрямок. Так от, що відомо по Туапсе? В ніч з дев'ятого на десяте листопада морські безпілотники атакували портову інфраструктуру в порту Туапсе. Відповідно до аналізу відео та фотоматеріалів вдалося ідентифікувати місце удару. Ним став, ймовірно, район причалу номер сто шістдесят сім, де здетонував морський дрон. Окрім цього, повідомляється про ймовірне пошкодження судна, яке перебувало біля причалу. Якщо глянути на відео, друзі, є свіже гарне відео. Я, до речі, для вас його знайшов. Вибух феноменальний. Давайте ви подивитесь спочатку. Це, очевидно, бек, можливо, влетів. Ось, подивіться, це просто... Так би причал не підірвався. Очевидно, це мав бути ще якийсь і танкерок, або щось схоже на резервуар з нафтою. Ну, очевидно, що це якесь судно. Не більше того, там же ж і вже не вперше по цих причалах били, але найцікавіше, друзі, наступне, що з'явилися кадри зовсім інакші. І ось ці кадри, я вам їх покажу. Ви бачите, це є на березі Туапсе кратер від прильоту. Це точно не бек, бо бек рухається по воді. Це точно не дрон, тому що дрон такі великі кратери е, вирвища залишити не може. Давайте я вам покажу схематично Туапсе, де ж знаходиться це влучання. Ось. Там, де червоне, це нам око гора, осінтери е, демонструють. Там, де є червоний маркер, саме там впала ракета. Ви бачите, вони також порахували, що орієнтовно в районі кілометра знаходиться від влучання нафтобаза, там же знаходиться нафтопереробний завод Туапсинський, і знаходиться вся інфраструктура важлива, яка, по суті, живить і дає функціонування цьому порту. Тому давайте зафіксуємо собі використання ракет. Ми по Туапсе б'ємо ракетами. Раніше намагалися бити, це були поодиночні випадки, коли ще раніше це були нібито Нептуни, зараз це можуть бути і Фламінго ракети, бо як варіант також ми могли б сказати, можливо, це ракети Storm Shadow і Scalp. Але, аби ви розуміли, через міжнародні домовленості експортний варіант Scalp і Storm Shadow дозволяється продавати з радіусом дії на двісті шістдесят кілометрів. Це повітряне базування цих ракет. Вони можуть бити і на п'ятсот шістдесят кілометрів, сюди би теж також підійшло. Але нібито не можна такі експортувати. Але зазначу, що британці офіційно дозволили нам використовувати Storm Shadow по території Російської Федерації. Тому, можливо, вони нам передали і не експортний варіант, а той, який летить на п'ятсот шістдесят кілометрів. Так чи інакше, друзі, ми бачимо, що використовуються ракети по нафтопереробних заводах. Ну, тому що кілометри, очевидно, летіло до заводу. Є влучання, є розбомблення цього нафтопереробного, цього порту Туапсе. Я вам нагадаю, що це один з чотирьох важливих портів Росії, де вона відвантажує нафту і продає. Це от Туапсе, я вам демонстрував, вище Новоросійськ, а в Балтійському морі біля Санкт-Петербургу Приморський, Усть-Луга. По цих напрямках значно важче бити, бо вони набагато далі, і туди тільки дрони наші долітають. Але, ну, якби була балістика наша, яку обіцяють, що вже добре випробували, то, звичайно, можна і балістикою. Але зафіксуємо, що по Туапсе вдарили просто таки прекрасно. Поруч з Туапсе, <clears throat> друзі, і вчора я з вами, ми з вами говорили, перепрошую, були удари по Таганрогу і по їхній підстанції, тобто підстанції на, якщо я не помиляюся, там на триста тридцять кіловольт, можливо, я можу помилятися по потужності, але сам факт, що було влучання. Тепер на сьогодні є удари по в районі Ростова. Ну, знову ж таки, повернемось до мапи, аби ми схематично розуміли, де знаходяться. Неподалік, це все південний напрямок і все в тому ж таки дусі. І тут також, можливо, відпрацювали сили безпілотних систем, тому що ось Ростов трішки вище знаходиться, Ростовська область, Таганрог і от Ростов-на-Дону. От їхній на Дону, в цьому на Дону є також прекрасні, прекрасні удари сил, я так розумію, сил безпілотних систем. Що було влучання? Удар припав на ділянку, де розташована залізнична станція Ліхая, вузлова станція Північно-Кавказької залізниці. Це вузлова станція, що розташована на магістралі Москва-Ростов-на-Дону з відгалуженням на Волгоград. Тут міститься велика кількість колій і значні маневрені потужності, що дозволяє активно використовувати цю ділянку для військової логістики. Поруч, друзі, розташований також резервуарний парк, який належить компанії Рост... Ростнефтепродукт. Ліховська нефтебаза із загальним об'ємом сховищ двадцять шість з половиною тисяч метрів кубічних. Тобто цей удар, який я вам, звісно, зараз продемонструю, це і по логістиці, друзі, а ви знаєте, що з Ростова-на-Дону, Волгоград все йде на, через Маріуполь або Волноваху на південь нашої країни або схід. Ем, зайвий раз демонструвати вам не буду, ви прекрасно знаєте, як воно йде, ось так, ось так. Тобто живить найважливіші ділянки лінії бойового зіткнення. І є приліт. І от як воно виглядало, я вам продемонструю, звичайно ж. Ось дрончик падає, падає, падає і влучає. Оператор спрацював, той, хто знімав, не дуже, але встиг відзняти те, що нам потрібно. Знову ж таки, удари по логістиці, удари по постачанню на фронт, що, звичайно ж, не може нас радити. Ну і, друзі, Білгород. Білгород, ще раз Білгород. Є новий удар, був восьмого числа, з сьомого на восьме листопада вночі, і тепер знову удар по Білгороду. І там є дві важливі підстанції. Першу вже, я так розумію, вивели з ладу, а друга теплоелектроцентраль «Луч», це та, що виробляє електроенергію, і та, що гріє воду болотяному населенню, спричинив черговий блекаут. Десятки тисяч е- жителів Білгородської області залишилися без світла. Про це каже їхній губернатор Гладков. До речі, я вже запам'ятав їхнього губернатора, тому що постійно цитую е- те, що трапляється, і те, що він коментує в Білгородській області. Але що він каже? Як завжди, друзі, каже, що відпрацювало П П О і все нормально, нічого не горить. Але найцікавіше, <laughs> що там все вибито і нічого немає. Давайте я вам покажу на мапі Білгородську область, аби ви розуміли, покажу, де була дамба і взагалі де страждає закономірно Білгород. Ось. Нагадаю, от в Білгородська область. Дивіться, удари були такі, каже губер... не губернатор, а місцеві, що чутно було, а я отак от схематично вам помалюю, а в кількох регіонах від самого Білгорода було чутно, як детонує. Можливо, таки знову ж прилетіли ракети. По Орлу летіли ракети в сусідній області, по теж підстанції, і тепер по теплоелектроцентралі влучили в Білгороді. Нагадаю вам, і, до речі, самі зараз кажуть окупанти, що далі підтоплення є серйозні. Раніше ж сили безпілотних систем спочатку хаймерси били, а потім били і безпілотники. Я вам відео демонстрував два тижні тому. Ось тут біля там, де Графівка, там, де Безлюдівка. Тут знаходиться в нас, бачимо, ось Сіверський Донець, резервуар, тобто сховище, водне сховище. Тут дамба знаходиться, гребля, і по, саме по ній було ураження. Давайте я вам просто намалюю, аби ви собі нагадали. Бо ми маємо обізнані бути, де сили оборони б'ють. Ось тут знаходиться. І відповідно по річці Сіверський Донець, далі на позиції ворога затопило весь цей напрямок. А якщо я відмасштабую, ми ж бачимо, що це прямий напрямок, пряма локація, прямий вектор на Вовчанськ і Липці. І це в рази ускладнило росіянам підхід. Більше того, зараз кажуть, що там є накопичення сил ворога, вони намагаються щось там зібрати і спробувати, можливо, атакувати, але це значно їм погіршило. І значить, що вони, вони не маневрені зараз, вони не можуть працювати на, на техніці, вони не можуть використовувати дуже багато сил та засобів, які б могли застосувати, якби цю дамбу не було підірвано.
Погодьтесь, просто таки послідовна, дуже фахова, дуже якісна робота від наших сил оборони України. Ну і, друзі ж, звичайно, по Покровську. Буквально перед записом з'явилася інформація дуже важливого характеру, з якою, звичайно, ще вам поділюся. Є, ми з вами вчора говорили, що дуже важливо і задум головнокома-, голов-, військового командування Сил оборони України – це відрізати напрямок від Красного Лиману до Затишного і до Ново-, до Федорівки. Так от, переходимо на мапу, я зараз вам все продемонструю. Тому що, по-перше, звітує сьомий корпус, який працює на Покровську. Давайте я вам зачитаю, це їхній звіт за, на першу годину десятого листопада. Ось промалюю, аби ви краще орієнтувалися. Це в нас Покровськ, це Мирноград. І зараз, після того, як зацитую, все детально розповім. Сьомий корпус пише наступне. Утримує смугу оборони. За минулий тиждень українські військові ліквідували двісті тридцять шість росіян, ще сто тридцять шість поранені, тобто пів тисячі мінус. Також наші воїни уразили один танк, три бойові броньовані машини, а також двадцять три одиниці авто та мототехніки. Це, друзі, я так розумію, атака на Добропільський напрямок в районі... А давайте я вже вам промалюю. Повідомлялося раніше, буквально вчора. Ось, це в районі Володимирівка і Шахове. Ось на цьому напрямку і на цей острівок біля Шахове нам, нам продовжують, перепрошую, спроби воз'єднати свої підрозділи безуспішно. Так от, цитую далі, що кажуть в сьомому нашому корпусі. А ворог продовжує нарощувати кількість штурмів українських позицій у Покровській агломерації. Минулого тижня росіяни сто тридцять два рази, це вже про Покровськ ми говоримо, сто тридцять два рази намагалися атакувати ось Покровськ. Ось намалюю вам. Це майже на двадцять відсотків більше за попередній тиждень. Українські військові припинили, припиняють спроби росіян закріпитися у багатоповерхівках Покровська, які ворог хоче використовувати у якості панівних висот. Така протидія дозволяє іншим підрозділам Сил оборони виконувати завдання із зачистки ворога у місті. Триває ліквідація росіян у північній частині Покровська. Найінтенсивніші бої наразі на території промзони. Далі продовжується оборонна операція, оборонна операція Мирнограду. Логістика забезпечується, а поповнення запасів продуктів харчування та боєприпасів проводиться вчасно. Про які північні напрямки йде мова? Давайте послідовно все вам покажу. Про Покровськ до Мирнограду зараз повернемося. Покровський напрямок.
Що малось на увазі? Ми з вами про це вже говорили. На супутникові знімки переходимо. Траса і дуже важливі напрямки. Промзона силами оборони утримується. Це ось цей район. Тут знаходиться промислова зона. І дуже важливо не допустити ворога, червоним промалюю, саме до, намагалися інфільтруватися росіяни до Рівне. Ну і, звичайно ж, друзі, Грішине. Тут навіть є ворога просування ось біля Котлиного. Чому вони хочуть розширити плацдарм, аби знову ж таки виходити на трасу і рухатись до Гришина. І таким чином обходити наші позиції. Але тут е, дуже важливо сказати наступне. Біля Покровської сьомий корпус тримає позиції, і була б загроза для Мирнограду, тому що якби ворог далі е, просувався, дивіться, я вам зараз покажу, то фактично вихід в тил мирноградським нашим підрозділам. І вчора я ж вам розповідав, що задум е, Сирського, е, хтось писав, до речі, в коментарях, що на, я розголошую. Ні, я не розголошую ніяких таємниць, я лише цитую те, що каже в публічному просторі. Так от, ріка Казенний Торець, ось вона знаходиться. І пригадуєте, я вам вчора казав, що е, задум Сил оборони України відрізати саме ось цей виступ росіян. І що ви думаєте, на сьогодні на вечір є наступне повідомлення. Шахі, Шахівський напрямок. Наші підрозділи мають просування на південь від населеного пункту Затишок. Де у нас знаходиться Затишок? Ну, на карті Deep State чомусь воно прописано суворе, називають росіяни його Уют, а це є наш Затишок. Ось на південь від Затишку є рух. Рух до Разіне і рух до Новоторецький, Новофедорів. Тут Федорівка знаходиться, якщо я вам наближу. Мапа Deep State цього не оновлює, але це оперативна інформація. Що далі відомо? Є відео і фото, показувати вам не можу, але в телеграм-каналах можете знайти. За кадрами візуального контролю видно, як противник одразу намагається вибити наші, наших бійців з нових позицій. Працює арта, накривають касетами, однак укриття витримали. Що важливо, друзі, наші тримаються, є лише один трьохсотий, тобто поранений, але його вже вивезли. Тиск продовжується далі, друзі, з просуванням, от я мушу вам наблизити, на Федорівку. Ось, ви бачите це вклинення. І далі до ріки, про те, що я вам казав, розповідав, до ріки Казенний Торець, аби вже, можливо, попри ріку розвивати свій успіх. Ви розумієте, що в такому випадку це є відрізання е, позицій ворога і захід в тил росіянам, і тоді створюється проблема увесь цей напрямок, який йде саме на Мирноград. Що далі? Зараз все тримається на злагодженості, пишуть наші бійці, і холодній голові наших воїнів. Вони розуміють, що кожен метр тут має вагу. Головне зараз не дати себе затиснути і втримати нові позиції, навіть якщо ворог кинеться з усіх сторін. Тобто, друзі, наступні дні будуть дуже важливими. Але сам факт, давайте я масштабую, аби ми все бачили і розуміли.
Ось так от. Задалеко і заблизько. Ось так буде ідеально. Так от, ворог намагається тиснути на Мирноград, протискувати і е, також з боку Покровська, аби не дати змогу, е, як мінімум, працювати логістиці на наш Мирноград. Що роблять сили оборони? Зафіксуємо. Від Затишку рухається до Федорівки, відрізаючи ворога по, по річці, так, синеньким кольором, Казенний Торець, з наступним задумом зайти в тил росіянам і вже бити їх з тилу. Ось тут. Це дуже і дуже важливо. Це є справді важливий наступ. І згадайте, я вам вчора розповідав, що насправді сил та засобів ворога там більше. В них є підрозділи з чотирьох бригад. На цьому напрямку на вчорашній день працювало дві бригади Сил оборони України. Можливо, є якесь підкріплення, про яке я також говорив. Але сам факт того, що є просування, це просто феноменально. Воно тактичного характеру, тобто не є масштабне, але воно надзвичайно важливе. Ну просто, я думаю, за останні десь два тижні це саме ключове, що відбувалося на цьому напрямку. Подякуємо нашим силам оборони, тому що це титанічна, феноменальна робота. І, друзі, на жаль, знову ж таки, в телеграм-каналах ви можете це все переглянути, YouTube не, не пропустить. Дуже активно і добре працюють біля Мирнограду і де можуть в Покровську наші оператори дронів. Вирішально мають значення. Просто дуже багато кадрів, де стоїть окупант, на нього падає еф пі вішка. Стоїть група окупантів, на них падає. Тобто ці кадри є багатохвилинні записи кожного дня, як нищиться ворог. Нагадаю вам, що втрати росіян на цьому напрямку просто таки зашкалюють. Таких втрат за останні півтора роки з часу атаки на Авдіївку вони ще не мали. Ну і про Залужного я обіцяв вам розповісти, друзі, просто феноменально, як він відреагував на звинувачення. Але спочатку розповім про інше. Тому що Залужний назвав важливий елемент підготовки до переговорів з Російською Федерацією. І з цих слів подальших, які я буду вам цитувати, так виглядає, що це є попередження Володимиру Зеленському, що не потрібно шукати сліпо контактів з Путіним. Так от, посол України в Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що заклики до України та Росії зосередитися не на припиненні бойових дій, а одразу на досягненні мирної угоди є передчасними. Цитую. Заклики до України та Росії зосередитись не на припиненні бойових дій, а одразу на досягненні всеосяжної мирної угоди є передчасними. Повноцінна мирна угода може вимагати місяців, якщо не років, складених складних переговорів.
Важко сказати, чи розуміють це ті, хто намагається спонукати нас до певних рішень. Проте абсолютно очевидно, наша доля у наших руках. Залужний підкреслив, що переговори залишаються одним із ключових інструментів реалізації зовнішньої політики та захисту національних інтересів України. Він також наголосив, що наразі українська дипломатія стоїть перед викликом розуміти специфіку ведення переговорів з Російською Федерацією, яка успадкувала багато рис радянської дипломатії. Тож головним завданням сьогодні є передусім виявити особливості російської дипломатичної машини, визначити її вплив на міжнародні переговорні процеси щодо України та розробити рекомендації для системної підготовки українських переговорних команд. Ця підготовка має охоплювати опрацювання сценаріїв і тактичних варіантів, чітких розподіл ролей у команді, вироблення лінії поведінки на випадок готовності опонента до домовленостей або навпаки прагнення затягувати процес. За словами Залужного, тому важливим елементом підготовки до таких перемовин є врахування історичного досвіду, передусім радянської дипломатії, на якому й досі тримається переговорна практика російської зовнішньої політики. Очевидно, що це є відповідь на заклики Володимира Зеленського, що він в будь-який момент будь-де, фактично будь-де готовий зустрітися з Путіним. Це треба підготувати. І має бути стратегія, має бути все прошаровано і вивчати російську дипломатію. Ну, до речі, сьогодні ж Пєсков сказав, що, що Росія готова і хоче якнайшвидше завершити, як вони називають, конфлікт в Україні, але через, буквально через речення в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ каже, конфлікт на Україні, це вони так кажуть про війну в Україні, завершиться лише тоді, коли так зване С В О досягне своїх цілей. Ну, ви розумієте. Тобто ми хочемо, щоб швидко закінчилась е, війна, але лише закінчиться лише тоді, коли вони здійснять свої, свою мету. А мета так званого С В О – це не є чотири області, які внесли в Конституцію, це просто знищення всієї України. Це треба враховувати і не, не затьмарювати собі обличчя лише словами, що є переговорний процес. І пригадуєте, буквально місяць тому у нас в політичному керівництві заявляли, що зараз найреальніший час для завершення війни. В той час Пєсков каже, єдина зараз мета і ціль Кремля – це цілі так званого С В О. Ось що треба розуміти. Ну, як я вам обіцяв, друзі, на завершення хочу просто таки поділитися феноменально, як Валерій Залужний відповів британському виданню. Тому що е, генерал е, наш прокоментував матеріал Wall Street Journal, в якому йшлось про те, що слідчі в Німеччині дійшли висновку, що за підривом Північного потоку у вересні двадцять другого року нібито стояв елітний український військовий підрозділ під командуванням тоді ще головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. До речі, перед тим, як показати, як відповів Валерій Залужний, хочу маленьку ремарочку. Ми є е, жертва, друзі. Е, Росія – це агресор. І за всіма міжнародними нормами ми маємо У право влучати в будь-яку інфраструктуру нашого ворога, той, хто нас напав. Чи це буде десь на в Австралії, чи це буде в Балтійському морі ці от північні потоки, чи це буде десь в Латинській Америці. Ми маємо на це законне право. Але як відповів Валерій Залужний, друзі, я вам покажу, це просто феноменально, це вишукано, це завуальовано і це гордо. Фактично, Залужний каже, це ми. Але подивіться, як він це каже. Ось подивіться на цей запис. На звинувачення під Wall Street Journal він написав, Валерій Залужний: нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде сорому. Соромно. Друзі, ну невже це не, не прекрасно? Невже це не вишукане, горде, горда відповідь, що, слухайте, північні потоки підірвані, нам за це не соромно. Це були найважливіші новини станом на десяте листопада понеділка, друзі. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, звичайно ж, поділіться нашою з вами розмовою. Як я завжди кажу, давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. І навіть отакими от дописами, як від колишнього головнокомандувача Валерія Залужного.